Якщо ти шукаєш перевірену приманку для лову головня форелі в річках або для формату траутера, обов'язково переглянь цей матеріал. Привіт, мене звати Губерт, команда Libra Lures, і сьогодні я маю приємність представити вам ще одну нашу приманку. Сьогодні ми покажемо вам, як її можна оснащувати, як проводити, але передусім розповімо, яку рибу на неї можна ефективно ловити. Останнім часом у нас з'явилося справді багато новинок, але сьогодні я хочу обговорити з вами приманку, яка називається Larva. На початку, представляючи саму Larva, треба сказати, що це приманка, яка належить до серії Trout. Серія Trout спеціально призначена для лову струмкової райдужної форелі та всіх різновидів цієї риби. Тут у нас є двадцять перевірених уловистих кольорів, які завжди можна підібрати відповідно до умов на водоймі. І що найкраще в цій серії, окрім того, що вони виготовлені зі спеціального матеріалу, який дійсно смакує рибам, і коли вони пропливають повз нашу оснастку, не залишають цю приманку без уваги, ці приманки чудово імітують справжню рибу. Тобто, говорячи про таку личинку, яка, як випливає з назви, є просто ідеальним відтворенням личинки, що природно зустрічається в природі. Що цікаво, у випадку з цією личинкою ми маємо справу аж із трьома різними розмірами, починаючи з найменшої тридцятки, потім тридцять п'ятки і найбільшої моделі сорок п'ятки. Ми завжди можемо підібрати розмір приманки відповідно до умов на водоймі та до риби, яку очікуємо ловити. Хоча йдеться лише про одну модель, яка має три розмірні версії, тут представлено аж чотири ароматичні варіанти, серед яких є і варіант без запаху No Scent. Два мої улюблені – сирний та крилевий. Вони завжди чудово працюють на річках, а також аромат часнику. Саме так, часник, який дуже популярний саме на водоймах типу Trout Array. Він сидить. Ось така райдужна форель і маленька личинка. І тут у нас вже личинка тридцять п'ятого розміру, витягнута з баночки. Подивіться на ці найдрібніші деталі, вкладені в цю приманку. Вона неймовірно ефективна, але передусім дуже універсальна. Що я маю на увазі? Коли я ловлю в річках, використовую найпростішу оснастку, яку зараз вам покажу, щоб ця приманка буквально не виконувала жодного зайвого руху. Оскільки, якщо ви звернете увагу, вона зігнута у такий легкий бананчик, і завдяки цьому щойно у мене натягнута волосінь, ця приманка прямо насаджена на гачок, виконує делікатний розмах у воді, що, до речі, ви також незабаром зможете побачити.
Друга річ, яка, на мою думку, також є великим плюсом, це те, що ця приманка плаваюча. Цей матеріал плаваючий має плавучість. Завдяки цьому ми розширюємо тут спектр оснащень, які можемо використовувати додатковими методами, такими як дропшот, бічний відвід. І ця приманка тоді, навіть якщо ми оснастимо її інакше, але це та ж сама приманка, поводиться зовсім по-іншому. Тобто, насправді, купуючи таку баночку, ми маємо, думаю, з десяток способів ловлі, щоб завжди підлаштуватися під вибагливу рибу на нашій водоймі. А зараз я покажу вам, як оснастити таку приманку. Ось тут у нас початок цієї личинки. Протикаємо гачок з цього боку. Ось і все. Так оснащена личинка досить активно працюватиме у воді, навіть при рівномірному підмотуванні. Давайте подивимось, як вона поводиться у воді. Другий спосіб – насадити цей гачок з іншого боку. Завдяки цьому ця приманка стає більш випрямленою і насправді вона буде менше гойдатися під час підмотування, практично зовсім не буде тоді працювати. І тоді всю гру ми задаємо рухами нашого вудилища. Це були два основні способи оснащення личинки, які я використовую. Звісно, можна оснащувати це також свинцевими головками, не лише вольфрамовими. Можна також оснащувати, як я вже згадував, у чебурашки без жодних проблем. Тоді ця приманка буде цікаво поводитися у воді. Але що важливо, якщо вам потрібно більше інформації про те, як можна оснащувати наші приманки, ви завжди знайдете це в нашому актуальному каталозі, який розміщено на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка libra lures крапка ком. Це все, що я хотів сказати про личинку. Неймовірна приманка, яку я завжди маю з собою в коробці, особливо на початку сезону, який вже наближається. З цього місця хочу подякувати вам і запросити також на TikTok, Facebook, Instagram. Там ми публікуємо всю інформацію про наші приманки. Обов'язково завітайте, якщо вам цікаво, адже там ми також викладаємо рибу, яку ловлять саме на приманки бренду Libra Lures. До зустрічі в наступному матеріалі.